Друзі, ви на каналі Емілія Го, і сьогодні, як завжди, я з вами Емілія. І сьогодні, цього разу, я хочу з вами трохи, ну, не так вже й трохи, хочу з вами сьогодні поговорити. Отже, сьогодні я хотіла піти на шопінг, але все-таки не вийшло.
Одним словом, поговорити.
Зате мені купили отакий самий набір, як я вам показувала минулого разу. Був в мене такий самий набір, лише рожевий, але десь за 3 дня він скінчився. І вже думаю, економити треба. А не зекономила. Я хочу создати свій новий канал. І знаєте, я вже думаю, якщо я буду мати новий сенсорний телефон, то, знаєте, на цьому каналі я помітили, я дуже рідко знімаю відео. Так що, якщо в мене буде свій власний телефон, то я буду на ньому знімати відео. Я не знаю, скільки разів буду знімати. Але буду знімати. До речі, напишіть в коментарях, як назвати мій новий канал. Ну, так, одним словом, напишіть в коментарях, як назвати новий канал. І мені потрібно ще придумати, що я буду на ньому знімати. Колись я хотіла ще й мати інстаграм або фейсбук канал. До речі, я колись ще мала лайки канал, але я його покинула. І, до речі, скажу, що сьогодні в нас літні канікули і в нас відпочинок. І в мене новини, що я скоро перейду в четвертий клас і, ну, я щаслива, що я вже скоро стану дорослою. <laughs> Ну, я взагалі люблю канікули. Можна проводити вільний час, можна мандрувати, на річку поїхати, допомагати. Ну, і я також щаслива, що настали літні канікули. І я хочу щось нарешті більш сучаснішого, бо буває таке, що Коротше, я вже давно помітила, що я або раз в місяць, або два, або я не знаю. Дуже рідко знімаю відео. Одним словом, рідко. І хочу частіше знімати відео, бо я знаю, ви подивились нове відео і чекаєте на нове відео, яке я зніму. Коротше, я колись буду мати свій новий YouTube канал і буду знімати для вас відео. Я не знаю, чи раз в день, чи я не знаю. Але я вже думаю, що як назвати свій канал, чи написати Емілія Барс, чи Емілія DIY, тож пишіть в коментарі свої ідеї.
І от у нас ось отакий от шарик блискучий є. Отакий от сердечко. Резинка тягнуща. Отакі от. Ой. Такі от конфетки. Бусинки. Мушельки. Такі кристаліки. Одне от таке от велике серце для кольє. Бусинка. Ще буси. Ще такі от перлинки, ще буси. Отакі от новорічні іграшки, кристалики і мішутки.
Напишіть в коментарі, який вам найдужче із цих бусин сподобалось. Мені взагалі, як для дівчинки, мені взагалі всі бусини подобаються. І мені взагалі також подобається цей набір. І взагалі я не можу взагалі цілими днями плести. І знаєте, я хочу обустроїти, ну, тут на цьому підвіконні кімнатку для Ніколки і Рижулі. Я обов'язково зніму цю обустройку для моїх нових відео.
Коментарі, нові ідеї
Ну а поки що всім до побачення!